Вчора державний секретар Блінкен на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй наголосив, що Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України. Я хочу сказати, що є військовий план. І в рамках цього військового плану ми здатні захистити цивільне населення. Ми можемо розгорнути артилерійські системи, системи реактивні залпового вогню, можемо встановити контрбатарейні станції, які у нас є в розпорядженні, і точними ударами накривати артилерію, яка обстрілює цивільні квартали української території. Для цього потрібен нам дії влади. 2 місяці тому, тоді, коли в цій студії на цьому місці сиділи віце-прем'єр, міністр оборони, генерали, секретарі Ради нацбезпеки, які заперечували в тому, що взагалі існує загроза, я сказав, що ми подали законопроект. Там є п'ять напрямків, які терміново треба врегулювати.
І все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.